До речі, який е, бюджет у Деснянського району? От у Києва бюджет два мільярди доларів. Який бюджет у Троєщини?
п'ять мільярдів гривень.
Щось небагато.
Ну, кажу, як є. В нас бюджет розвитку приблизно сімсот-вісімсот мільйонів.
А на...
Ну, це ремонти в школах, ремонти в під'їздах, там укриття і так далі. І приблизно чотири мільярди – це постійні видатки.
Ви ж найбільший, найбільший район столиці, чи один з найбільших.
Да?
Скільки залишається з п'яти мільярдів бюджету, так? На, справді, на, на якісь покращення, на розвиток району? З цих п'яти мільярдів.
О, давайте так, що таке пока...
Це ж п'ять мільярдів на що?
Давайте так. Ми міняємо вікна в під'їздах, ми міняємо ліфти, ми міняємо щитові, ми робимо ремонт криш, ми робимо пандуси, ми робимо укриття, ми робимо допомагаємо ремонтом в школах, в садочках і так далі.
Угу.
Тобто концептуально це ж не розвиток, це базові потреби району. Але ми порахували, що якщо разово залити в район п'ять мільярдів, разово, то всі будинки будуть приведені до ладу і навіть трохи на дороги перепаде.
Ага.